Педагогічна спільнота відчуває потребу в об'єднанні зусиль українського суспільства та міжнародних партнерів з метою покращення професійної майстерності педагогічної еліти, розробки стратегії неперервної освіти та професійного розвитку. Це головна тема зустрічі міністра освіти та науки України Сергія Шкарлета із професорсько-викладацьким складом та студентами Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка, яка відбулась 17 лютого в рамках робочого візиту міністра на Полтавщину.
Ми бажаємо вам, Сергій Миколайович, щоб ви сьогодні поринули в таку прекрасну ауру, педагогічну ауру нашого містобудівного, елітного Полтавського національного педагогічного університету.
Вже поринув. Дякую.
Вас вітає народний хор «Калина» імені Григорія Семеновича Левченка.
Також педагогічний університет відвідали директор департаменту освіти та науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський, ректор Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко, ректор Полтавського університету економіки і торгівлі Олексій Нестуля, ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан, ректорка Полтавського державного аграрного університету Валентина Аранчій, ректор Кременчуцького національного університету Михайло Загірняк. Зустріч із професорсько-викладацьким складом та студентами проходила у змішаному форматі.
Готуйте себе як педагогічний увагу, усвідомлення безбар'єрності.
На початку міністр відповідав на питання студентів і науково-педагогічних працівників університету.
Треба усвідомити, перш за все, педагог має завжди прагнути долучити дитину до освітнього процесу. Жодна дитина не має бути поза освітнім процесом. Жодна дитина не має бути відірвана від суспільних благ, те, яке дає знання.
На завершення зустрічі міністр відзначив найкращих педагогічних працівників.
Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України відмінник освіти, декан психолого-педагогічного факультету Сулаєва Наталія Вікторівна.
Ні, та це зараз подивимось.
Дякую вам за працю. Вітаю вас з повагою до вас. Життя. Бажання. Працю вам, поваги до вас, бажання вам. Дякую за працю.
Сьогодні Полтавський педагогічний – це сучасна інституція зі своїми науковими школами, власними підходами, методиками навчання, потужною навчальною базою, сприятливими умовами для студентів і викладачів. Вельмишановний Сергію Миколайовичу, Спільнота університету вдячна Міністерству освіти і науки України за підтримку, за щоденний поступ, який допомагає і студентам, і викладачам почуватися органічною частиною європейської освітньої спільноти.
Також Сергій Шкарлет відвідав урочисте відкриття хабу для психологічної підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні підтримка тих внутрішньопереміщених осіб, які волею долі так вимушені були змінювати місце проживання. І саме заклади освіти сьогодні стали тим прихистком, тим серцем, які прихистили, обігріли, надали другий поштовх в житті. Що стосується педагогічного університету, мушу сказати, що об'єктивно еліту має готувати еліта. Саме цей посил я сьогодні намагався довести і до студентів, і до викладачів, формуючи те перспективне середовище, яке мусить бути створено в Україні під час війни і після війни.
Тож колектив Полтавського національного педагогічного університету продовжує працювати над реалізацією соціальних запитів модернізації педагогічної освіти, що передбачають фахівця нової формації, морально зрілого, з усвідомленням національної ідентичності.